Доброго дня, шановні, з новим нас 2024 роком. І він починається прямо зі скандальних, значить, виправдань від Міністерства фінансів України. Виправдань у якому контексті? Перед кінцем 2023 року, 27 грудня, зібралися колективно декілька десятків людей і вирішили, що нам потрібно зараз зробити якусь там реформу податкову, яку ми так давно прям не робили. І розробили разом усі стратегію, нікого не запитавши, вирішили, що усе має бути так, як нам буде говорити, диктувати, хто там вони, кому вони підпорядковуються, у кого транші беруть. Як він, господі, Міжнародний банк, у МВФ, господі, <laughs> я вже стільки абревіатур, що я не можу вже згадати, хто що де нам дає, і в кого ми що беремо, а в кого не беремо. І так, вони диктують нам правила гри, а ми їх, як котенятка сліпі, починаємо виконувати, а те, що це буде виконувати народ України, да і пофіг, справляться. Вони ж з усім справляються, і з цим теж справляться. Так от, почали, звичайно, люди, які, ось дивіться, 1 січня 2024 року, ось так почав МінФін, у тексті нацстратегії відсутні заходи щодо оподаткування надходжень на карту фізичної особи. Значить, після того, як опублікували цю стратегію, деякі люди вичитали інформацію, і вона не прямо написана, вона там, ми зараз прочитаємо, що там написано, але вони прочитали контекст, як то кажуть, подивилися між строками. Я не те, щоб погоджуюсь з цими людьми, я з ними не погоджуюсь, тому що вони зараз на це звернули увагу. Я хочу сказати ще гірше, мабуть, <laughs> чим вони говорять. Значить, лозунг був такий, що начебто усі доходи, які будуть на картках фізичних осіб, будуть оподатковані під 18%. По-перше, 18% у нас йде в парі з військовим збором, тобто це буде 18 плюс 1,5, це буде 19,5%. А по-друге, давайте будемо з вами чесними. Да? У нас з вами є Податковий кодекс України.
Він написаний для усіх видів оподаткування в нашій країні. Він стосується як фізичних осіб, так ФОПів, так і юридичних осіб різних видів. Від кредитних спілок до Національного банку України, да, до бюджетних організацій. В цьому податковому кодексі чітко прописано для фізичних осіб, які отримали дохід протягом минулого року, подати декларацію до 1 травня наступного року, да, поточного року, ну ми зараз будемо звітувати за 2023. Якщо ці доходи отримані не від підприємницької діяльності, тобто для цього передбачена друга декларація, не від якоїсь інвестиційної діяльності, тобто там дивіденди, які оподатковуються, наприклад, контрагентом, утримуються з нього податки, да? Не отримана спадщина, для цього, до речі, також там і передбачені строки, і там передбачені колонки, що за вас, якщо хтось сплатив податок, ви маєте просто то показати. Це не обов'язково, це буде як інформаційна декларація для податкової, що за вас хтось сплатив податок, коли ви отримали спадщину. Да? Або там ви отримали спадщину і сплатили податок одразу у нотаріуса, ви маєте то показати, що ви його сплатили. Тому що все, що ми платимо, у нас висить в наших картках. І для того, щоб ця плата, там виникає переплата. І щоб вона втягнулася в бюджет, для цього потрібна завжди декларація. Або декларація, або заявка, або звернення. Розумієте? Тобто не можна просто заплатити, типу, все, країна все порішає. Ні. Ви заплатили, а країна особисто вами не цікавиться. Вона з вами зацікавиться тоді, коли у вас виникнуть проблеми. Ось так. Розумієте? Тобто у нас немає такого функціоналу, що по типу ми всі знаємо, що ви отримали, там, продали 10 машин, ви маєте заплатити податок, і ви до нас не прийшли. З вами зацікавляться тільки після того, як закриється період звітний, бо у кожного із звітності є період, і ви станете боржником. І тоді вас почнуть шукати. Ось, отака у нас схемка працює, а не навпаки, що вас треба попередити, щоб ви ж потім вас ніхто не шукав. Ні. Тому цей податок завжди існував, 18% плюс 1,5 військового. Скільки існує податковий кодекс і змінюються ставки, стільки існував цей податок. І він застосовується до фізичних осіб, які, наприклад, на OLX продають без оформлення ФОПу, продають свої крісла. Продають і продають, у них там може бути 20 крісел беушних, а вони їх продають. Вони ж отримують дохід? Отримують. А податок вони сплачують? Ні, ніфіга.
А обідненько? Обідненько. Тому що ви сплачуєте і єдиний податок, і пенсійний, а хтось продає через OLX і нічого не оформлює, і нічого не сплачує. Тому просто вам потрібно розуміти, за ким йде охота. Ну, полювання, за ким йде полювання, кого ми ловимо. Так от, Національна стратегія доходів України – це комплексний та структурний документ, який потрібно читати уважно. Це нам МінФін говорить. <laughs> Так ми ж і прочитали уважно. Будь-який захід, що планується до впровадження, підкріплено описом проблематики, як обґрунтування необхідності кожної реформи. Некоректні висновки могли бути зроблені з розділу 4.3.1 «Реформа спрощеної системи». Всі доходи фізичних осіб, отримані поза межею підприємницької діяльності, крім тих, що прямо передбачені, оподатковуються за загальною ставкою податку на доходи фізичних осіб. Все. Все правильно сказали. Тому що якісь інстасамки продають трусики через інтернет, нічого не оформлюючи, і на свою власну карту отримують постійно дохід. Ну погодьтесь, ну мені обідно, наприклад, я плачу зі свого доходу податки. Чому я маю пробачати і якось з розумінням ставитись до тих, хто не хоче платити податки, і при цьому спокійно собі вже встановили всі банки рамки, блядь. Але банки чомусь охотяться саме на підприємців. У мене кожному другому підприємцю блокують рахунки. Чогось охота не ведеться на фізичних осіб. Чомусь у фізичних осіб працює банківська таємниця, а у ФОПів уже, блядь, ні. Отут у мене мені ще більше обідненько. Розумієте? Тобто тут іде річ саме про цих людей, які зневажають зобов'язанням сплатити податок перед бюджет, ну, перед державою, сплатити податки. І зараз уже є ж акція, да, можна не платити пенсійний, якщо тобі не потрібен стаж. Плати собі єдиний, себе все одно прикрий чимось, хоча б цим статусом ФОПа, і плати собі єдиний, і працюй. Можеш не платити ЄСВ, допоки війна не закінчиться, а потім же ж потрібно буде економіку піднімати і цих пенсіонерів якимось же чином утримувати. Ми щас не говоримо про ту проблематику корупції, про те, що наші гроші не туди йдуть, про те, що їх хтось забирає. То все лірика, то все просто сісти, випити 100 грам і поговорити про це. Ми ніяк на це не вплинемо. А от щоб себе захистити, ми можемо на це вплинути. І ось хтось пустив, значить, слух по всьому інтернету, що все, що буде на картки заходити, буде оподатковуватися. Так воно і зараз є. Вона продавала трусики, і вона їх не оподатковувала на єдиному податку, вона має їх оподаткувати на загальній системі.
Тобто 18 плюс півтора військового. І подати декларацію, як це сказати, самовіддано, осознанно. Ну, тобто вона має сама піти і подати, і сплатити ці податки. Вона, він, неважно, воно зараз всі, що хочеш, хто хочеш є. Вони, давайте так, вони мають піти і це зробити. Але це ж, розумієте, а мене поки не зловить, я нічого не буду платити. Ну ось, будь ласка, у вас появився рычажок, щоб вас зловили. А в тексті відсутні слова про будь-які надходження на картку фізособи. Фраза про вимоги щодо оподаткової відображає загальні принципи оподаткування. Ну, це ж є загальні принципи, просто що зараз банки ще можуть ужесточити правила гри, да і все. Якщо у вас там будуть приходити, наприклад, 3 платежа в день, вони будуть блокувати вам картку, да і все. Да і все. І не буде більше цих по 100 платежів на картку фізичної особи. Про що ми говоримо? От мене просто... Навіщо далеко йти? Я в Епіцентрі, всі знають Епіцентр. Я замовила стільці розкладні, щоб матуся могла сидіти в метро на стільці, тому що вони тікають одразу в метро, коли ракетні атаки. І розрахуватися. Ну, казалось би, Епіцентр великий, ми всі знаємо, що вони платники ПДВ там і все. А вона каже, ви можете розрахуватися тільки на особисту карту. Вас це влаштовує? На яку, бляха, особисту карту? Я ж хочу якихось гарантій. Я зараз тобі перерахую кошти на особисту карту, а ти мені стільці, блядь, не пришлеш. Я потім кому що буду розказувати? Це ми вже не говоримо про фіскальний чек. І це, казалось би, он, ідіть. Прямо ви ловите цих всіх через Інстаграм, Фейсбук, он ідіть, блядь, Епіцентр. А ви ж туди не хочете йти. Бо там що? Бо там політика. Бо там криша. По поняттям 90-х. Тому, мабуть, почніть з малого і покажіть нам, будь ласка, приклад простим людям, простому народу, що ви можете і не боїтеся. Якщо мене дивляться податківці, і вам захочеться поговорити з Епіцентром, я вам можу надати номер карти, на яку було перераховано ті кошти. І там вказано прізвище і ім'я. Будь ласка, працюйте, відпрацьовуйте. Я особисто не буду писати ніяких заяв і звернень, тому що там сума не має, ну, немає такого інтересу, щоб я прямо там хотіла то все вияснити. Але я розумію, що сьогодні, наприклад, мені пришлють стілець, а завтра комусь не пришлють. І за це мені обідненько.
Ну, ось якось так. Тому, будь ласка, візьміть до уваги, що це було загальне правило, що якщо у вас отримані кошти не від підприємницької діяльності і не як зарплата, ви зобов'язані задекларувати їх і сплатити з них податки. Які податки всі описані, да, там від 5% до 18% в залежності від ситуації і так далі. Тому, будь ласка, більше того, як зазначено на стратегії, подібні зміни можуть бути запроваджені не раніше року наступного за тим, в якому будуть вважатися виконаними заходи забезпечення конфіденційності та захисту даних в системах ДПС, в тому числі інформація, одержана від платників податків та податкових агентів. Все. Закінчуємо, не нагнітаємо обстановку, але звертаємо на то увагу, що в 2024 році нас очікують отакі от зміни. Ловити будуть усіх. Тому рекомендую себе себе перестрахувати. У кого немає ще ФОПу, відкрити ФОП, нехай буде, нічого страшного з вами не буде, якщо ви будете сплачувати кожен місяць 1420 гривень без пенсійного на другій групі, наприклад, для торгівлі, і буде у вас касовий апарат. Нічого страшного, всі працюють і ви зможете. Ось. Або третя група, якщо ви надаєте там послуги і працюєте виключно з валютою і так далі. Тому що валютні рахунки також будуть блокувати. Вони просто йдуть туди такими широкими кроками, що ви навіть не уявляєте вже. Ось. Тому банківська таємниця вже скоро буде не банківською, вже буде скоро всім доступною ця інформація, що у вас приходить і від кого на рахунок. Значить, запам'ятайте, що на рахунок на сьогоднішній день для фізичної особи на особисту карту можуть приходити від родичів першого, другого ступеня, повернення боргу, якщо вказується призначення платежу, повернення боргу, та допомога на прожиття. Якщо у когось є якісь проблеми, ви можете допомагати людині. Так. Волонтери, які збирають, і це вже просто мільйон, уже сказало людей, вам потрібно зареєструватися через електронний кабінет, що ви волонтер, фізична особа, і на свій рахунок, там вказується в заявці ваш рахунок, будуть надходження. Тому, коли вас заблокують, ви просто показуєте листа від податкової, що вам дозволено бути волонтером, і у вас не буде ніяких питань і проблем. Тобто все залежить виключно від вас. От як ви себе захистите, так і буде. Щоб потім не включали оцю фуфушку. Хто я? А що я? Я ж добро роблю. Да, ми всі розуміємо, що ви робите добро, але для цього добра потрібно себе захистити.
Щоб потім у вас із-за добра не було зла. От якось так. Все, гарного настрою, гарного настрою. Йдемо з вами в 2024 і звітуємо, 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 звітуємо. У нас з вами закривається 2023 рік.